Новини середина СТС. Мої вітання. Чим цей день запам'ятався для мешканців області прямо зараз. І далі про найгарячіше. Дорога життя — експеримент каналу СТС. Як сумчани добираються у приватний сектор. На Сумщині полісменів спіймали на купівлі самогону, що на півміста вимушене жити без води. На вулицях Іллінській, Ковпака та проспекті Курському другий день сумчани живуть без гарячої води. Люди в шоці, адже опалення у квартирах ще не увімкнули і грітися більше нічим. Подробиці далі.
На проспекті Курському гарячої води немає з учорашнього дня. Жителі нарікають, мало того, що страждають через постійні пориви трубопроводу, ще й вимушені в холод сидіти і без опалення, і без води.
Но в этом году оно что-то затянулось. Выключили вчера где-то около 9 вечера. Я думаю, что за 12 часов воду можно переключить и хотя бы сегодня дать, так как в квартире очень холодно.
У котельні північного промвузла, яка обслуговує цей район міста, пояснюють, такі незручності через запуск тепла.
Мы переходим на зимний режим работы. И в этот период за один день невозможно всех обеспечить стопроцентно теплом. После того, как произошло переключение с летнего периода на зимний, после того, как котельная уже включилась в работу, сейчас будут какие-то временные неприятности у наших жителей.
Мешканці вже заспокоюють, за гарячу воду, якої немає, вони не платитимуть і дати її обіцяють найближчим часом. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
У громадському транспорті та на рекламних дошках по місту висять обяви, де пропонують роботу пішим кур'єром. Зарплата висока – 5-8 тисяч гривень у тиждень. Ми провели власне журналістське розслідування, аби з'ясувати, який товар просять доставити.
У об'явах пропонують вахтовий метод роботи або ж відрядження у Росію. На роботу наймають чоловіків від 21-23 років. Особливих знань чи досвіду не вимагають. Ми зв'язалися телефоном та через соцмережі з авторами об'яв. Та ось що з'ясувалося. Телефоном пропонують розвозити наркотик «Спайс», залишаючи методом закладки. У соцмережах зарплату пропонують 15 тисяч на тиждень. Вид наркотику не уточнюють.
Я хотела предложить тебе работу на территории России с заработной платой 15 тысяч гривен в неделю. Переезд и жилье мы полностью оплачиваем. Предлагаем работу курьером по доставке специфического фасованного товара от 1 до 10 грамм методом закладок. Зарплата каждую неделю.
Така схема діє по всій території України. Обяви про роботу кур'єром чи експедитором вахтовим методом насправді злочинна схема. Як вона діє, розповіла правозахисниця Марія Томак.
Беруть чоловіків від 20 років. Під час зустрічі дають смартфон, купують квиток на поїзд і дають кишенькові гроші на перший час. Після приїзду повідомляють, в який регіон людина відправиться, та надають житло в орендованій квартирі. Коли людина розуміє, з чим вона буде мати справу, і намагається відмовитись, їй починають погрожувати.
Українців, що потрапили на гачок такої роботи, вже багато.
Приблизно 2000 українців стали в Росії жертвами торгівлі людьми. Вони знаходяться в СІЗО або вже засуджені.
Тих, хто має якісь відомості або ж постраждав від злочинної схеми, просять звертатися до СБУ.
Громадяни нашої держави, в тому числі жителі Сумщини, можуть звернутися, якщо вони стали предметом якихось посягань з боку осіб, які пропонують протизаконні дії.
СБУ закликає бути уважними та багато разів подумати перед тим, як згоджуватися на подібну роботу. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Безвізовий режим України з ЄС не передбачається. У порядку денному сесії Європарламенту такого пункту немає. Президент України вже тривалий час обіцяє вирішення цього питання. Про думки сумчан з цього приводу далі.
Розгляду питання безвізового режиму України з ЄС не буде. Наприкінці жовтня у Страсбурзі відбудеться сесія Європарламенту. Президент України обіцяв ще декілька місяців тому, що саме на цю сесію винесуть питання безвізу.
Президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер проінформував мене про внесення на розгляд Ради Євросоюзу та Європейського парламенту законодавчої пропозиції щодо запровадження безвізового режиму для українських громадян.
На офіційному сайті у перелік питань сесії безвізовий режим з нашою країною не фігурує. Така ситуація обурює сумчан.
Негативно.
Чому?
Ну, <laughs> я не знаю, навіщо ми так до цього йшли, йшли і нікуди не дійшли.
А я думал, уже приняли, а что, до сих пор так и не приняли?
Ні.
Ну, як нам ставиться? <laughs> Конечно, плохо. Надо бы, чтобы быстрее приняли. Тогда бы легче можно было ездить туда на заработки, нежели в Россию. Так же?
Надеюсь, будет все-таки решен вопрос положительно.
А от 5 жовтня Комітет Європарламенту проголосував за підтримку безвізу з Грузією. Скільки ж чекати на вільний кордон ЄС для України, невідомо. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Проблема транспортного сполучення із Басами піднімається кілька років поспіль. Тут розташований медичний інститут, пологовий будинок, велика територія приватного сектору та дачний масив. Утім, сюди не ходять маршрутки, лише автобуси. Мешканці міста постійно скаржаться на ситуацію з транспортом. Чиновники проблеми наче не помічають. Тож наші журналісти пішли на власний експеримент, аби перевірити, як воно насправді.
Сьогодні я буду вагітною жінкою, що їде на Баси. Подивимось, наскільки безпечною буде моя поїздка. На зупинці, окрім мене, ще дві вагітних, пенсіонери та кілька студентів. Першого автобуса чекали понад 20 хвилин, але у нього ми просто не влізли. Чекаємо наступний. І ще 15 хвилин на холоді. У цей автобус втиснулись. Оператор їде зі мною, аби зняти прихованою камерою усю нашу поїздку. Салон заповнений вщент. Місцем тут не поступаються, хоча мою вагітність важко не помітити. Поруч стоять інші вагітні жінки та пенсіонери. Якщо люди на зупинці не виходять, автобус не зупиняється,
Есть или нет? Есть на выход? Нету.
бо більше людей у салон не влізе. Нарешті доїхали. На зупинці на зворотній шлях також чекають автобус. Люди кажуть, така ситуація з транспортом постійно.
Постоянно куча народа. Я сейчас на пару їхав, пропустив три автобуси, тому що вони були забиті повністю.
Отвратительно. Всегда забитые и ходят не по расписанию. Не всегда по расписанию ходят. Почему не пустить сюда маршрутку? Я считаю, что здесь должны ходить и маршрутки, и автобусы.
Часто сюда ездите?
Ну, в связи с положением, да.
И как вам басовские автобусы?
Ну, очень редко и очень мало, и хотелось бы больше и чаще, потому что даже если приезжает, то он уже заполнен под завязку.
На думку чиновників, відповідальних за рух транспорту на Баси, ситуація у нормі.
На сегодняшний день с басами у нас проблем нет. У нас басы вывозятся регулярно. Ну, порядка, наверное, 10-12 машин, наверное, сходится на тот район.
Маршрутки ж на Баси запускати не планують.
Поки що ні. Цей напрямок буде забезпечуватися лише транспортом комунального підприємства.
Мер міста зараз у відрядженні, тож чекаємо на його думку щодо ситуації транспортного сполучення з Басами. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
В лісі поблизу села Білиця знайшли 5 снарядів та міну. Піротехніки з'ясували знахідки часів Другої світової і могли вибухнути у будь-який момент. Тож фахівці вилучили та підірвали знахідку. Самогонні баталії у Ромнах в робочий час полісмени купували оковиту. Незвичайний шопінг провели, щоб боротися із зеленим змієм. Деталі самогонної боротьби далі в сюжеті.
У Ромнах правоохоронці виявили точку збуту самогону. Оковита домашнього виробництва продавалась прямо у приватному будинку. У суцільному безладі правоохоронці виявили купу пустих пляшок.
А що це у вас за тара?
А це я здаю ту тару.
Здаєте, а що так самогонкою воняє? А це що, у вас вже прямо і закуска тут?
Жінки, що торгували самогоном, обшук у будинку сприйняли вороже. Більше того, з криками намагалися вигнати правоохоронців із хати.
А ну де, хоч якась бумага є?
Нічого не показують, нічого нема.
Не вон отсюда, а ми проводимо обшук.
Перестань.
Який обшук? Де обиск?
Обичний обшук.
Давай.
Де? Де
Бумага?
Переживаючи за власний бізнес, жінки намагалися забрати свій товар. Втім, визнавати продаж самогону не поспішали.
Вот стоит человек, он у вас ее купил за 10 рублей.
Да не за 10.
А за сколько?
Выливайте водку.
За 8, хорошо.
Выливайте.
За сколько купил бутылку?
Выливайте.
Не трогайте руками, ще раз вам скажу.
Вылейте, я сказала.
Женщина.
Вылейте. Вылейте, вы никто тут сейчас. Вылейте. Вот вылейте его. Вот вылейте.
Никто выливать не будет.
Да понятно, вы сейчас ее выпьете.
Цей будинок неодноразово ставав точкою збуту оковитої. Втім, ніяких висновків жінки не зробили.
В даної громадянки було вилучено близько 5 літрів самогону. На дану громадянку неодноразово складалися адміністративні протоколи.
За продаж самогону жінкам загрожує лише штраф. Марія Бульдович, новини СТС.
Малозабезпечені родини області потребують державної допомоги. Аби отримати грошові виплати, до Департаменту соціального захисту населення звернулося близько 5 тисяч сімей. Але отримати таку допомогу можуть не всі. Чому, знає Оксана Щербак.
Пані Марина – мама трьох неповнолітніх дітей. Найменшому нещодавно виповнилося 2 роки. Її чоловік отримує мінімальну зарплату. Сама ж жінка зараз у декреті. Вижити без державної грошової допомоги багатодітній родині просто нереально.
Государство предоставляет нам такую помощь предоставляет. Например, это бесплатные обеды в школе, в детском садике, а также помогает очень в оплате коммунальных услуг. Это идет сейчас и субсидия, и льготы, которые они предоставляют. Также бесплатный проезд в государственном транспорте.
Жінка додає, ці соціальні виплати для сім'ї необхідні, адже якщо б не вони, родині б було б дуже важко.
Спасибо, что государство помогает и предоставляет нам такую возможность, чтобы в полной мере как-то ребенок и отдохнул, где-то съездил, и для семьи обеспечить ребенка в полной мере.
Допомога малозабезпеченим сім'ям – одна із найбільш популярних видів соціальної допомоги серед населення. За такою допомогою до міськради вже звернулися 4,5 тисячі родин. Але отримати державну підтримку можуть не усі, адже існують певні обмеження.
Якщо будь-хто із зареєстрованих і тих, хто входить до складу родини малозабезпеченої, протягом 12 місяців, що передують місяцю звернення, здійснив покупку або оплатив послугу на суму, що перевищує 10 прожиткових мінімумів для такої родини.
І ще одним обмеженням це може бути вибіркове обстеження соціального інспектора, під час якого з'ясується, що родина має додаткові джерела для існування, не зазначені в декларації.
Проте навіть за умови перерахованих обставин деякі категорії населення все ж можуть звернутися до департаменту соціального захисту та отримати допомогу через рішення комісії.
Якщо в родині є інвалід, якщо родина є багатодітною і виховує дітей до 18 років або до 23 років за умови навчання, і якщо той, хто не працює, може підтвердити своє непрацеспроможність.
Допомога малозабезпеченим сім'ям призначається раз на півроку. Через кожні 6 місяців родина має звертатися за грошовою допомогою повторно. Розмір виплат індивідуальний для кожної сім'ї. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Час субсидій. Чим ближче зима, тим активніше сумчани починають звертатися по соціальну допомогу від держави на послугу ЖКГ. Цьогоріч з'явився ряд змін у оформленні документів на субсидії. Докладніше про це Юлія Настенко.
Від початку року за субсидіями звернулося більше 223 тисяч родин Сумщини. Призначили її більш ніж 82% із цієї кількості. В управлінні соцзахисту наголошують, тим, хто оформлював субсидію у минулому році, знову звертатися до департаменту не треба.
Їм або буде перепризначено субсидію на наступний період в зв'язку з закінченням 12-місячного терміну, таких громадян у нас 32 тисячі в жовтні, або буде автоматично перераховано субсидію в зв'язку з початком опалювального сезону.
Ті ж, хто влітку від матеріальної допомоги відмовився, мають оформлювати всі документи заново. Заяву і декларацію можна отримати безкоштовно в департаменті соцзахисту. Крім того, змінились умови врахування доходу для тих, хто не працює і не навчається, а також для пенсіонерів.
Що в минулому році ми враховували один прожитковий мінімум для таких людей, в цьому році ми будемо враховувати два прожиткових мінімуми за попередній календарний рік. Для пенсіонерів внесені зміни до постанови Кабінету міністрів. Пенсіонери, які не працюють, мають право на призначення субсидій з урахуванням доходу, виходячи з розміру пенсії за попередній місяць, з якого призначається субсидія. Якщо це жовтень, то це буде пенсія за вересень.
Наразі у органах соцзахисту напружений період. Проте, аби приймати всіх бажаючих, працювати обіцяють із подовженим робочим днем та у вихідні. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Коли кожна злива схожа на катування, на Курській 37 мешканці забули, як воно жити у сухій квартирі. Через дірявий дах вода постійно потрапляє на щитову, заливає квартири і винищує ліфти. Як до такого дійшло, дивіться в сюжеті.
Близько 30 років у цьому будинку люди страждають від дощів. Кожного разу зливу мешканці відчувають в прямому сенсі на собі.
От это течет все, абсолютно. Попадает этот штукатурка, льется в лифт вода по этих, вот видите, там же машина может и током ударить. И смотрите, что тут. Все сыпется, все пропадает.
Але проблема полягає і в тому, що затоплює квартири. Юрій Володимирович каже, втомився робити ремонти, до того ж переживає за електрику.
Когда слюсарь течет, вот ставлю тазик здесь. Сюда капает вода. Течет же, она затекает, и все в комнате. Вот обои подставали. Как можно ремонт сделать, это невозможно.
Причину таких домашніх дощів мешканці знають і ведуть нас на дах. Люди показують цитадель зла, ліфтову. Кажуть, вона має бути накритою, як це зроблено по сусідству. Та замість цього безліч дірок, куди безпроблемно й потрапляє вода. На ремонт даху цього будинку з місцевого бюджету вже виділили 100 тисяч гривень, але до місця призначення гроші так і не дійшли. У департаменті інфраструктури нам зазначили, що проект є, а ось того, хто робитиме, немає.
Мы предложили ну, подрядной организации выполнение этих работ. Пока они думают и дают нам свои коммерческие предложения по цене. Кто меньшую цену даст, тот и гипотетически выиграет.
Через свою безсилість мешканцям доведеться просто чекати, а раптом знайдеться той, хто допоможе їм у вирішенні проблеми. Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Хто відповідатиме за потоп у квартирі? До нас звернулися мешканці будинку номер 5 по вулиці Богуна. У їх квартирі стався порив води, який комунальники не усунули. Вони несуть великі збитки, а жеківці умивають руки від ситуації. Люди в шоці від бездіяльності і некомпетентності ЖЕКу. Подробиці в сюжеті.
Пані Марина розповідає, 2 тижні тому у її будинку зробили чистку системи опалення, після чого у них почала протікати батарея. Вони звернулися в ЖЕК, і ті вислали майстрів. Останні пообіцяли, що все полагодять, але так нічого й не зробили. Господиня каже, пропонували, вони готові за свій кошт поставити батарею. Просили прийти спустити воду, але відповіді не дочекалися. А потім з невідомих причин подався напір води і стався потоп.
Здесь, в этом месте, был порыв, бурлила вода просто огромным потоком. Стояла вот так вот на 5 сантиметров по косточке от пола. Мы ее черпали в ведра, как-то выливали, это не прекращалось. Очень долго ехала аварийная служба. Потом они не знали, где найти этот колодец, где перекрыть воду. Когда они открыли вентиль, она стала еще больше литься, то есть просто огромным потоком.
Після цього сім'я зверталася в ЖЕК і написала заяву, що їм не допомогли і не вирішили проблеми. Самостійно вони не змогли змінити батарею, бо воду ніхто з майстрів так і не злив. До них мала прийти комісія і зафіксувати факт затоплення, але вони прождали цілий день, так ніхто й не прийшов.
Сегодня мама моя, как собственник квартиры, пошла к ним в Технобудсервис на Демьяна Коротченко и сказала, что как же ж нам решить этот вопрос. Они ее в грубой форме Взяли за руки, выгнали из кабинета, просто вытолкали и сказали: «Вы виноваты, не приходите к нам».
Ми потрапили на прийом до керівника ЖЕКу з усіма учасниками потопу в будинку. Сусіди нарікають на пані Марину, яка за їх версією винна в ситуації і має зробити ремонт у сусідів. Жеківці стверджують, їх вини немає, подачу води вони не давали, телефонної заявки вони не отримували. Намагалися пояснити, що це міжквартирні проблеми, але пообіцяли в ситуації допомогти, чим зможуть. Тож будемо сподіватися, що порозуміння все-таки знайдеться і проблема цих людей буде вирішена. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини СТС.
На Україну насувається балканський циклон. Майже по всій території країни оголосили штормове попередження. Утім, Сумський гідрометцентр заспокоює, нам негода не загрожує. Відголоски циклону, які можуть дійти до території області, це вітер 10-11 метрів на секунду та, можливо, невеликі опади. Довгоочікувані новини прийшли з Америки. Нарешті визначився суперник Тараса Шелестюка. У своєму 14-му бою на профіринзі сумчанин зустрінеться з американцем Джефрі Еррера. На його рахунку 15 перемог у професіоналах, і він є чемпіоном Сполучених Штатів. Шелестюк також має в активі титул і досі на професійному ринзі не поступався. Бій відбудеться 4 листопада у Каліфорнії. Далі в ефірі СТС програма «Арена чемпіонів». Мій колега Дмитро Шпірко уже готовий розповісти про всі найголовніші події життя спортивної Сумщини. Він обіцяє, буде цікаво. На все добре. Наразі у мене все, втім, не перемикайте.